Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Одними із перших в Україні дві мешканки Борисполя отримали паспорти нового зразка пластикової ID-картки. Відтепер для того, аби отримати посвідчення особи, достатньо всього лише пред'явити свідоцтво про народження та, зачекавши 10-30 днів, отримати документ.
По досвіду передових європейських держав ці паспорта будуть мати, вони мають, щоб ви знали, всередині уніфіковані персональні дані, біометричні дані. З цими паспортами вже ви можете отримувати закордонний паспорт без ніяких додаткових документів, маю до паперових носіїв. І на майбутньому вони будуть уніфіковані для надання різних адміністративних послуг.
У перспективі можливо, що українськими ID-картками, які наразі є лише внутрішнім документом, можна буде скористатися і за кордоном. Цікавим є той факт, що сімейний стан у документі вказано не буде, оскільки це є приватна інформація. Відзначають також захищеність ID-карток від підробок.
Паспорт видається на сьогоднішній день 10 років. Ну, можуть бути зміни в нашому законодавстві, які вже, в принципі, практично вони є. Зараз не хотів би їх озвучити, бо вони ще не прийняті. На сьогоднішній день з 16 років на 10 років.
Наразі Верховна Рада України ще не ухвалила законопроект, який би зобов'язував усіх громадян змінювати паспорти із паперових на пластикові. Більше того, обов'язкової зміни документа не передбачено.
Верховна Рада, яка зараз засідання її, слідуюча сесія, вона повинна, ну, є плани такі, щоб прийняти цей законопроект, який дає змогу громадянам, які вже досягли старшого віку, більш старшого віку, обміняти цей паспорт на ID-картку.
Після ухвалення Верховною Радою відповідного законопроекту кожен громадянин України зможе отримати документ нового зразка.
Європа вже давно живе за цим принципом. Це буде дійсно уніфікована система по всій території України. І в будь-яку точку ви пред'являєте паспорт, на вас вся база даних.
Відзначають переваги оновленого паспорту України і його перші власники. Дівчата розповідають, що чекали на отримання ID-картки не більше 20 днів та задоволені результатом.
Я дуже сильно вдячна за це державі, за те, що вони якби допомагають молоді більше бути, ну, більше відчути цю європейську, всі європейські норми і також вільно подорожувати по країні та навчатися в ній. Ну, завдяки цим паспортам я трошки відчуваю себе якби європейцем.
Новий документ оформлюватиметься безкоштовно громадянам, які досягли 16-річного віку, та особам, які отримують український паспорт вперше. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».